Як генерувати ідеї високої якості? Щоб генерувати ідеї високої якості, треба споживати ідеї високої якості. Особливо тут треба звернути увагу на ті ідеї, які пережили випробування часом. Подивіться на древні ідеології, подивіться на корисні філософські думки. Цікавтесь, читайте щось художнє, що пережило випробування часом. Це дасть цікаві фрейми, нові способи мислення і цікаві думки, які пережили багато часу, тобто вони пережили випробування часом. Чим більше такого ми споживаємо і потім втілюємо, тим більш високу якість наших ідей ми видаємо. Те саме з нашою енергією. Якщо ми хочемо нових результатів, нам треба шукати нові речі, і нам треба шукати людей, які досягли цих результатів, і максимально бути у їх гравітаційному полі. Тоді ми поступово починаємо переналаштовуватись і готуватися, і з часом навіть діяти по-новому, що приводить до нових результатів.